Три міста за три дні, два тижні на збори і знову в путь. Так жили волонтери просвітницького фестивалю «З країни в Україну» протягом декількох місяців. І все заради одного – показати єдність України. Проект об'їхав вісімнадцять східних українських міст, де населення не перевищує тридцяти тисяч осіб. Цьогоріч приймали Харківська, Дніпропетровська та Запорізька області. Організатори зізнаються, на меті мають нагадати про Україну.
Одного дня ніколи не буде вистачати, який би крутий фестиваль не був, але сьогодні вистачає для того, щоб дати поштовх. І для тих людей, які, які скучили за, за цим, для патріотів сказати, що ми разом, що ми поруч, що, що ми єдина сім'я.
Скажи, а що для тебе Україна?
Для тих людей, хто просто про це не, не знав, привідкрити дверцята.
А що б ти хотів побажати своєму рідному дому, своїй Україні?
А далі все буде залежати від них.
У проєкті взяли участь близько ста волонтерів. Катя – майстер з виготовлення ляльок-мотанок. Вона єдина не пропустила жодного виїзду. Розповідає, як долучила до проєкту свою подругу. Мама щоразу допомагала збиратися до нової подорожі. Разом з донькою готувала матеріали для ляльок. Катерина каже, кинути волонтерство не може. Особливо вразила її одна зустріч на Сході.
Зустрілися з молодою парою, які, мабуть, не чули, що говорили зі сцени цілий день. Вони не чули, що ми ні від якої партії, що ми приїхали просто підтримати їх, просто поділитися, зробити для них свято. Вони тут сказали вже із сльозами в очах, в голосі: «Спасибо за те, що не считаете нас врагами».
На фестивалі представлені майстер-класи з традиційного мистецтва. Для хатинного затишку пропонують власноруч виготовити воскову свічку, а для добробуту – ляльку-мотанку. Той, хто зголоднів, може спекти та скуштувати жайворонка, яких за традицією готують навесні сорок штук та роздають дітлахам. Хто не боїться забруднити рук, возиться з глиною. Народні майстри зізнаються, вони і самі навчилися новому.
Ми знаємо від того контингенту, від тих людей, де ми буваємо, в тих містах, в тих селах, в тих селищах. Вони розповідають навіть свої традиції через те, що вони до сих пір ще живуть. Це хибне враження, що їх немає, що вони померли. Вони живуть, з нами діляться, нам підказують щось новеньке.
Охочих долучитися до майстер-класів безліч, всюди черги. Участь у них із задоволенням беруть не тільки діти, а й дорослі.
Ты делаешь это своими руками.
Мені сподобалось, тому що ти робиш це своїми руками і не купуєш, а робиш сам, а потім будеш згадувати, і буде тобі приємно.
Дитині сподобалося, мені сподобалося. Приймали участь, ліпили зайців, свистунів, зозульок, зліпили жаворонків. Цікаво, такі фестивалі, вони ж долучають до творчості дітей. Діти задоволені, я сам задоволений.
Окрім майстер-класів, розважальна програма для дітей. Більш дорослій аудиторії розказують про історію України. Ввечері рок-концерт українських гуртів. Це вже другий рік фестивалю «З країни в Україну». За цей час він об'їхав тридцять містечок. Але організатори наголошують, це не кінець. Наступного року планують відвідати Одещину, Миколаївщину та Херсонщину.